Ми з Сашком подивились серіал «Венздей», і тепер я не Яна Середа-Мануйлова, а Яна Венздей Мануйлова. Це жарт для знавців англійської мови, любителей серіалів і любителей поганих жартів. До речі, нагадую, що в нашому попередньому відео ви можете дізнатись, де дивитись Венздей і інші серіали і фільми в українському дубляжі. А ще ви настільки класно нас підтримали минулого разу, що YouTube чи не вперше нас помітив і навіть трошки рекомендував наші відео іншим користувачам цієї платформи. Тому ми вам дуже сильно за це вдячні. Але не час розслаблятися, ще так багато українського контенту не досліджено і не популяризовано. Чим ми будемо сьогодні займатися. І цей випуск що присвячений українським YouTube-каналам про історію. Розпочинаємо. І перший канал, якщо судити кількістю підписників серед всіх каналів, про які я сьогодні розказуватиму, не найпопулярніший, але мій найулюбленіший, тому він і на початку цього відео. І це історія для дорослих.
Діти, не дивіться, зараз буде про секс.
Каналу понад рік, на момент запису цього відео 191 тисяча підписників. Тут український журналіст і письменник Олег Криштопа розказує з іронією і жартами про історію, відомі історичні події і відомих історичних особистостей. Чому ж цей канал з усіх каналів про історію мій найулюбленіший? Тут я розумію, про що мені розповідають. Та форма, в якій подається інформація, найбільш влучна і по-хорошому проста. Цьогоріч для мене це важливо, бо на фоні загального стресу в мене трішки порушилась концентрація, навіть довгий час не могла читати книгу, тільки нещодавно їх змогла <laughs> знову почати читати. А історія – це не та штука, яку можна десь фоном включити і собі не напрягаючись слухати. Якщо це не історія для дорослих, бо тут можна. Моє знайомство з цим каналом розпочалося з дуже класного відео про ловеласа Тараса Шевченко. І, якщо чесно, після цього відео захотілося винайти машину часу, повернутися назад в минуле і замутити з Тарасом Шевченком. Просто щоб перевірити ті чари, про які розказуються в цьому відео, на собі, виключно в наукових цілях. Якою насправді була Леся Українка, заборонений Франко, невідомий Довженко. І безліч інших класних цікавих відео про українських культурних діячів. Якщо у вас в школі, як в мене, наприклад, відбили бажання якось ближче з ними знайомитись, то історія для дорослих знову це бажання повертає. Ще тут є захопливе відео про Пашу Дибенка і Шуру Колонтай, як любила і вбивала найвідоміша пара большевиків. Одне з останніх відео на честь дня народження Степана Бандери про його перебування у німецькому концтаборі Заксенгаузен. Вся правда про історію Криму, як Росія крала наші землі, скільки раз Росія намагалася повністю знищити Україну. Спойлер, багато, до хуя багато. Ну і загалом безліч відео про наші щасливі довгі стосунки з країною-агресором. А ще дуже важливе відео про вбивство Гонгадзе, коли це сталося, мені було 12 років.
Сам факт я пам'ятаю, обговорення я пам'ятаю, але деталі як дитина, очевидно, я не знала. І з часом якісь дізналася, але більшу частину дізналася саме з цього відео. І, якщо чесно, я навіть плакала. В мене таке буває, що я плачу від почуття несправедливості, нерозуміння того, як без покарання можуть лишатися такий довгий час настільки масштабні, настільки нелюдські злочини, і як спокійно цією землею можуть ходити такі відверті злочинці. Тому наше з вами завдання, якщо ми зараз не можемо нічого з цим зробити, як мінімум з цією історією бути знайомими і не забувати її. Я думаю, ви бачите, що я дійсно дуже сильно люблю цей канал «Історія для дорослих», обов'язково підписуйтесь. Далі, мабуть, найпопулярніший український YouTube-канал про історію і точно один з найпопулярніших, в принципі, каналів в українському YouTube. І це канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Як ми з'ясували, мій краш. На момент запису цього відео на каналі майже 800 тисяч підписників, і сам факт настільки масштабної цікавості до теми історії в українському YouTube мене так глобально радує, що я просто себе не можу стримати. А автори і ведучі на цьому каналі відомі громадські діячі і письменники брати Капранови. І, до речі, якщо я не помиляюсь, цьогоріч вони отримали грант від Netflix на зйомки серіалу про Ярослава Мудрого. Поки ми чекаємо на цей серіал, можна подивитись на цьому неймовірному каналі відео про таємне життя Анни Ярославни.
Швидка смерть старого короля, регентство при малолітньому синові, другий шлюб із розпусним графом де Крепі, відлучення того від церкви, листи від папи із захопленими відгуками, повернення на батьківщину і вдячна пам'ять нащадків, яка дозволила зберегти від руйнування комуністами Софійський собор.
Як кажуть самі брати Капранови, сюжет тут не гірше, ніж в «Грі престолів». Ще тут дуже багато відео про козаків, хто такі насправді кобзарі, ким був Олекса Довбуш,
Імені,
як вижила українська мова, як говорити з поляками про наше з ними історичне минуле, а ще чудові відео про український прапор і українську гривню. Таємниці появи Херсону, історія острова Зміїний. А що тут перераховувати? Просто заходьте на цей канал, підписуйтесь і дивіться всі відео без розбору. Нудно вам точно не буде. А я вже готова рекомендувати вам наступний YouTube канал про історію. І це «Історія без міфів».
Ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій.
Каналу порядку 2 років, на момент запису цього відео 572 тисячі підписників.
І я чесно вам зізнаюсь, що на цьому каналі я бачила десь 6-7 відео. Про Григорія Сковороду, жінки в УПА, Голодомор з 1921 по 1923 рік, відео про депортацію кримських татар. А потім трохи відволіклась від важких подій в цих відео і в нашому житті, відео про Ірано-Іракську війну і вбивство Саддама Хусейна. Ну і приправила все це дійсно чудовим відео про українське волонтерство.
Стали тими, ким ти пишаєшся максимально, починаючи від кожного хлопця і дівчини, які захищають Україну зі зброєю в руках, закінчуючи тою малою дитиною, яка десь співає в переході і потім донатить на ЗСУ.
Все, просто я з цим каналом познайомилась прям дуже нещодавно, але вже можу рекомендувати. Історія без міфів. І наступний канал, який я хочу вам сьогодні порекомендувати, він не про історію України, хоча відео про історію України тут також є. Це канал, по суті, про всесвітню історію, про все. І позиціонує він себе як науч-поп-шоу під назвою WAS. Понад рік з моменту виходу першого відео, на даний момент 235 тисяч підписників і дуже різноманітний контент. Тут міфи про амазонок, історія футболу, відкриття, що врятували людство, історія мастурбації. А то все практика і практика, треба трохи теорії. Ще тут відео про ядерну зброю, як я від мастурбації перейшла до іншого <laughs> великого вибуху. Але відео цікаве, подивіться. Тут і важливі історичні події,
Як Російська православна церква століттями слугувала російській владі.
і важливі історичні персони, але відео невеличкі, подача лаконічна, розважальна, з гумором. Тому канал WAS дуже рекомендую. І останній український ютуб-канал, де розказують про історію, буде сьогодні дійсно як та вишенька на торті, бо це канал Невгамовна Монро.
Что, бля? Что за хуйня?
Так, дійсно, я нічого не переплутала. Це канал Невгамовна Монро. На момент запису цього відео на ньому майже 90 тисяч підписників, і я дивлюсь на ньому багато різних класних, веселих відео. По суті, це влоги Монро на різні теми. А 5 місяців тому на каналі з'явилась нова рубрика «Історія на кухні». Тут Монро разом зі своїм приятелем Ігорем, який за фахом історик, на кухні вивчає історію. На даний момент вже є 8 відео.
Освітницьких чи.
Культурно-освітницьких.
Вибачте.
Вони всі класні, веселі, цікаві. А як робить Монро? Наливаєте келих чогось, що ви любите, дивитеся, але готуйтесь, що ви будете дуже багато сміятися.
Ну, я думаю, пояснювати, чому нам важливо знати свою історію, зараз вже буде точно зайвим. Краще за традицією, десь тут в описі до цього відео я лишу посилання на всі ті неймовірно шикарні канали, про які я вам сьогодні розказувала і які я дійсно полюбила всім серцем. Заходьте, знайомтесь, підписуйтесь. Ну, а найкраща подяка нашому каналу – це також ваші лайки, коментарі і підписки. Так, наш маленький, але амбітний каналчик стає трошечки більш помітним для такої великої платформи, як YouTube. Дякуємо за те, що подивились це відео. Я Яна Середа-Мануйлова, за кадром весь цей час був і монтуватиме це відео мій чоловік Олександр, він же Сашко. Десь тут 5 киць, прекрасні і чудові наші авокадо. Бувайте! В якому році Володимир хрестив Русь? Ага.